Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
І більше про рішення Трампа, результати його перемовин з Путіним і подальші перспективи української співпраці з американцями. Розпитаю про це Максима Несвітайлова, політолога, експерта-міжнародника. Пане Максиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, Володимир Зеленський напередодні провів телефонну розмову із Дональдом Трампом. У першу чергу, звісно, цікавить можливість зупинення ударів по енергооб'єктах та інфраструктурі. Це може стати першим кроком до ширшого перемир'я, заявив президент України. А на вашу думку, після всіх перемовин, чи буде підписана якась конкретна угода на папері, чи ці домовленості будуть усними?
Ну, будь-які усні домовленості, вони взагалі не мають жодної ціни, особливо коли е, ці гарантії надає Владимир Путін. Ми вже побачили результати розмови Трампа з Путіним і підсумковий допис. Я нагадаю цитату з того, що написав Дональд Трамп за підсумками розмови з Владимиром Путіним. Він сказав, що вони домовились про негайне припинення ударів по критичній інфраструктурі, по енергетиці і по інфраструктурі. І що Путін віддав наказ відповідний своїм військовим цього не робити. Що вони про це домовилися, там мало трапитись негайно. Потім, пам'ятаємо, атака масована по, по різним містам і акцентовано по Києву. Вчора акцентовано по Кропивницькому найбільша атака за весь період повномасштабного вторгнення. Я жив в Кропивницькому кілька років, у мене там дуже багато друзів, я бачив кадри взагалі, які просто не вкладаються в голові. Це було схоже там на якийсь Армагеддон, тому що ну, ми розуміємо так, що такі міста, як Кропивницький, вони не настільки захищені, як Київ чи там те ж саме Дніпро, до прикладу, так? І це мало колосальні наслідки. Тому ціну слів Путіна ми знаємо. Тому про будь-які усні домовленості навіть іти не може мови. Та й не тільки домовленості усні з Путіним, з тим же Трампом. Як ти можеш про що домовлятись з людиною, яка говорить одне, а потім на наступний день каже, невже я це казав? Не, не, не можу повірити, щоб я таке говорив. Тому це все абсолютна маячня. Повинні бути або підписані чіткі домовленості з відповідальністю сторін, або це все взагалі не має жодного значення. Щодо тих умов, які висуває Росія, ну тут вже питання про силу Сполучених Штатів Америки. Тому що мова йшла яким чином? Що це перемир'я, цей ceasefire, припинення вогню, воно має бути безумовним, що обидві сторони мають на нього погодитись як жест доброї волі, як сигнал про те, що країни готові домовлятись про тривале врегулювання цієї війни. Ми довго намагались Трампу пояснити, що воно так не спрацює, що ми вже маємо такий досвід, що Росія буде це порушувати, що дуже складно напрацювати якийсь механізм контролю за дотриманням цього припинення вогню. Він нас не чув, і тому ми, ну, відповідно, для того, щоб зберегти підтримку від Америки і розвіддані, надалі отримувати, погодились на це. Але Росія зараз висуває таку умову, щоб перестали надавати підтримку американці, і там в тому числі розвіддані перестали надавати. То який нам сенс взагалі тут про щось говорити, якщо для нас, чому ми погодились взагалі на це? Тому що нам потрібна ця підтримка і розвіддані, і виходить, що ми від цього перемир'я нічого взагалі не виграємо. Тому що зрозуміло, як Російська Федерація скористається цією зупинкою вогню. Вони окопаються, вони вже дуже добре навчились працювати інженерними військами, вони побудують мінні загородження, вони підготують мобілізаційні резерви, вони вироблять більше зброї. Яку вигоду з, з цього отримає Україна? Та ніякої, тому що, ну, якщо ще й Росія буде тиснути на зупинку підтримки і зупинку процесів мобілізаційних в Україні, то це фактично буде для нас вистрілом собі в ногу. Це дати противнику, ну, фору в один місяць, що зараз взагалі недопустимо. Тому потрібно дуже уважно за цим спостерігати. Я вкрай скептично ставлюсь до перспективи встановлення цього тридцятиденного припинення, припинення вогню, тому що, ну, перш за все, Путін зараз прагне протягнути час. Він хоче вибити Збройні сили України з Курської області, бажано перейти в наступальну операцію, десь захопити якусь частину Сумщини і, можливо, спробувати ще зайти в якісь області, просунутись по лінії розмежування для того, щоб мати максимально вигідну для себе позицію і потім сказати: все, от зараз зупиняємось, швидко зупиняємось, з завтрашнього дня ceasefire, коли Україна опиниться там раптом в якійсь максимально програшній ситуації, тоді вони захочуть цього перемир'я. Зараз вони будуть максимально тягнути, максимально тягнути час.
Пане Максиме, в контексті енергетики цікава заява пролунала від Білого дому. Там повідомили, що найкращим захистом енергооб'єктів України буде, якщо ними володітимуть США. А чим це може обернутися для України? Адже українська енергетична інфраструктура перебуває, зокрема, і у приватній власності.
Ну, знаєте, ми якось дуже лояльно ставимось до заяв Дональда Трампа, до багатьох речей, намагаємось раціоналізувати їх, враховуючи, що ну, нам дуже важлива підтримка Сполучених Штатів Америки, так? Ми говоримо про те, що має, наша політика має бути прагматичною, ми маємо розуміти, що там вже тільки цінності не працюють, потрібні інтереси, але є чітка мета, чітка межа, перепрошую, між здоровим прагматизмом і цинізмом на межі з мародерством. Ось ця пропозиція, яка вчора прозвучала від речниці Білого дому, та це заява, що там найкраща безпекова гарантія для українських електростанцій – це те, що вони належали Сполученим Штатам Америки. Ну, оце якраз той цинізм на межі, на межі з мародерством. Тобто вони ставлять нас перед вибором: або Росія знищить своїми ракетами цю інфраструктуру, ну або просто віддайте її нам. Виходить, що Сполучені Штати Америки не мають карт на руках. Виходить так, тобто вони не можуть натиснути на Росію, змусити її цього не робити інакшим способом, ніж як е, забрати це собі. Е, ну, це неприйнятна історія, але знову ж таки, в, без відриву від геополітичного контексту в цьому немає нічого дивного. Якщо подивитись на риторику Трампа, в цілому на його е, заяви е, з приводу там майбутньої е, анексії Гренландії, з приводу його політики по е, Канаді чи по Панамі, досі знаходяться ті, хто говорить, що це його переговорна позиція. Люди добрі, чомусь, коли Путін говорив те саме стосовно України, а їх риторику майже не відрізнити. Тобто риторику Трампа і Путіна просто порівняйте, що Путін говорив про Україну, що Трамп зараз говорить там про Гренландію чи про Канаду. Чомусь, коли Путін заговорив про нас, ми звертались до всього світу і казали, як же так, як ви можете мовчати і не реагувати на те, що говорить Путін. Це ж це, це неприйнятно, це неприпустимо. Але коли це говорить Дональд Трамп, всі такі, ну, переговорна позиція така у нього. Це просто у нього, він так тисне, це, це от така от політика. Ну, вибачте мене тут.
Пане Максиме, а от він тисне е, на Україну. А якщо ми будемо говорити про Запорізьку АЕС, зокрема, якщо він дійсно це запропонує, нині Запорізька АЕС, чи погодиться на це Путін, щоб ем, Сполучені Штати Америки мали доступ до керування, наприклад, спільне Україна, Сполучені Штати Америки і Росія, або Сполучені Штати Америки і Росія?
Ну, це такий супер дуже компромісний, незрозумілий варіант. Дійсно, як я бачу, так, Трамп говорить про це і про те, щоб Росія пішла на те, щоб повернути взагалі Запорізьку атомну електростанцію, тому що, очевидно, якщо, знову ж таки, якщо ми будемо рухатись переговорним треком, то він за собою буде тягнути територіальні втрати. Так, Україна не буде визнавати юридично окуповані території за Російською Федерацією, але буде брати на себе зобов'язання, як я розумію, не повертати їх військовим шляхом. І, очевидно, судячи з риторики, судячи з позиції Трампа, нам не варто розраховувати, що він там буде тиснути на Росію, щоб повернути значні окуповані території. Якісь нам вдасться повернути, якщо там Курська, частина Курської області ще буде окупована, зможемо провести розмін, але не зрозуміло, коли ці перемовини розпочнуться. Але йому щось потрібно продати як перемогу, щоб це не виглядало, ну, просто як те, що от ми прийшли вам допомогти з, ну, не з капітуляцією, але з дуже невигідним для вас миром. Про якісь квадратні кілометри, сотні, тисячі квадратних кілометрів, ну, беззмістовно говорити. А от можна продати те, що велику атомну електростанцію повернули, дотиснули Росію, вони це зробили. Питання в тому, чи дійсно вони готові настільки тиснути, щоб Росія повернулася. По-друге, питання в тому, що Росія зробить перед тим, як передати цю атомну електростанцію Україні. Тому що, ну, ми ж не думаємо тут, що вони просто візьмуть і вийдуть з неї, не зіпсують обладнання, не зроблять там якусь диверсію, не замінують якісь блоки, ну щось, щось подібне. Це ж очевидно, що щось таке буде, правильно? Е, який буде алгоритм виходу, прийому, передачі, це все дуже складні процеси, які, я впевнений, не фігурують, які, я певен, не фігурують в голові Дональда Трампа. В його уяві це все отак просто понятійно домовились, плюнули на руку, потиснули і все там порішалось. Там, диктатор з диктатором все, все порішало.
Речі зібрали, боєприпаси забрали і вийшли з Запорізької АЕС.
Але як показує і
Так? Пане Максиме, я вам дуже вдячна за розмову. Я так гадаю, що скоро ми знов побачимося з вами в ефірі, бо приводів для цього вистачає. Це був Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник.